Проблемні ЖК Києва, частина друга. Сьогодні я розповім вам про Голосіївський район і його невдалі проекти. І почнемо ми з самого великого невдалого проекту Голосіївського району, це ЖК «Еврика», забудовник Банк Аркада. В принципі, в цього забудовника не було жодного вдалого проекту, і «Еврика» не була виключенням. Комплекс складається більш ніж 20 будинків, і лише декілька з них збудовано. Наступний комплекс «Голосіївська долина», вулиця Кайсарова або по-новому Холодноярськ. Там ідуть суди за земельну ділянку, і коли цей комплекс буде зданий в експлуатацію, невідомо абсолютно. Далі розповім вам про ЖК «Медовий 2», вулиця Радченка, 27, забудовник «Київміськбуд». Це надійний забудовник, але на цей комплекс йому вже не вистачає ресурсів. Останній на сьогодні житловий комплекс «Совські Ставки», вулиця Бражка, 70. Ну, ви, мабуть, чули про проекти Войцеховського, це один з них, жодного вдалого проекту, причини, проблеми з документами майже на всіх стадіях. Сьогодні я розповів вам про західну частину Голосіївського району. В слідуючій частині я розповім про південну частину, там теж є багато проблемних житлових комплексів. Підпишіться, щоб не пропустити це відео.